Салютики, ви на каналі Kontramarka точка U A і мене звати Ден. Сьогодні розбираємо найкращі українські хіти за початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Приготуйтеся до динамічного музичного рейду. Будемо слухати і жартувати. Поїхали! Отже, MONATIK. Дмитро MONATIK не зраджує своєму стилю і видав кліп, що готується аж три роки. Назва треку говорить сама за себе. «Так вмієш лиш ти». Це романтична історія про кохання з першого погляду, де MONATIK співає про те, як бачить у коханні усе найкраще. Кажуть, режисеркою відео стала сама Таня Муїньо, та, що знімала для Карді Бі та Ріанни. Ну, MONATIK вирішив не відставати від світових зірок. Мінімалізм і суцільна пристрасть. MONATIK показує такі рухи, що так вміє лише він. Як вам його танці? Я от сам ледь не пустився в танок перед екраном. До речі, MONATIK не сидів без діла. Він ще й записав дуети з Джері Хейл. Трек «Вимоли». А тепер переходимо до неочікуваного саундтреку. Надя DOROFEEVA теж не відстає і потішила нас пісню «Муракамі», яка стала офіційним саундтреком до української романтичної комедії «Песики». Не лякайтеся, це не про японського письменника, це про кохання і собак. Так-так, назва фільму саме така. У пісні ніжність і тепло, а сама DOROFEEVA зізналася, що трек присвячений пошуку щирості в кохання. Такий собі романтичний вайб з кіношним присмаком. Надя виглядає закоханою, ніби сама читає роман Муракамі під час зйомок. Пісня Муракамі вже запала в душу багатьом. Якщо ви ще не бачили «Песики», терміново виправляйте це непорозуміння. Цей фільм – справжній заряд позитиву, романтики та сміху. Тож готуйте попкорн, кличте друзів і занурюйтесь у світ кохання та милих песиків. Ви точно не пошкодуєте. Хто зна, можливо, після цього Надю покличуть писати саундтреки і до голлівудських блокбастерів про собак-супергероїв. Рухаємось далі. Наступний на черзі Артем Пивоваров. Наш музичний поет презентував чуттєву пісню «Блакить твоїх очей», засновану на поезії Володимира Сосюри. Так-так, Пивоваров продовжує свій проєкт «Твої вірші, мої ноти» і робить із старої поезії новий хіт. У кліпі Артем занурився у мінімалізм. Все зроблено у чорно-білих тонах, щоб ми сконцентрувалися на емоціях пісні. І знаєте що? Воно працює. Відео виглядає стильно, а пісня дійсно бере за душу. Дивлюсь на Артема, стоїть такий зосереджений, чорно-білий кадр, ніби сама поезія Сосюри оживає в його голосі. Така блакить твоїх очей. Слова, що пронизують до глибини душі. Це не просто пісня, це ціла історія, сповнена ніжності та тепла. Артем вкотре доводить, що українська поезія здатна звучати сучасно і проникливо, змушуючи кожного відчути її серцем. Далі у нас Анна Трінчер, блогерка, співачка і просто квін епатажу. Анна презентувала кліп «Вином текла», і він викликав бурю обговорень. Пісня про непрості стосунки, про дівчину, яка довго терпіла зневагу і нарешті вирвалась із токсичного роману. Такий собі маніфест незалежності. «Вином текла». Назва натякає, що емоції лилися через край, немов вино, а візуально Анна знову у своєму образі фатальної красуні.
Жаркі танці, драматичні погляди, все як ми любимо. Підписники шукають схожості з іншими роботами. Дехто пише, що «Вином текла» підозріло нагадує кліп Марії Яремчук «Ти в мене є». Мовляв, локація і манера дуже схожі. Кажуть навіть жартома, що на дев'яносто дев'ять відсотків це копія від Бадоєва. Ну що, якщо і надихатися, то в найкращих. Але плагіат там чи ні, залишимо експертам. Головне, пісня зайшла. Пристрасть є, драма є, Анна знову доводить, що може зворушити і завести одночасно. Хто вже встиг порівняти з Яремчук, напишіть у коментарях. Цікаво ж. А ось дует, про який ніхто б не подумав. Тіна Кароль та SadSvit об'єдналися і на День Валентина подарували нам пісню «Ми». Постапокаліптична атмосфера, глибокий сенс. Відчувається вайб навіть трохи як у піснях Кузьми Скрябіна. Так слухачі кажуть. Трек називається просто «Ми», але за цим стоїть ціла антиутопічна історія кохання. Тіна каже, поки жива любов, жива планета. Режисер кліпу використала техніку ціанотипії, щоб ми буквально відчули кожен кадр старої школи. Звучить загадково, чи не так? Ах, от дивлюся я цей кліп і думаю, от би в будь-якому кінці світу таку романтику. Тіна Кароль в образі рятівниці планети, SadSvit – загадковий герой її снів. Кліп дійсно виглядає як мистецтво, кожен кадр ніби старовинна фотографія у відтінках синього. І пісня чіпляє за душу, навіть якщо весь світ зникне, залишимось ми. Погодьтеся, в наш час ці слова особливо резонують. Хтось відчув у пісні нотки Скрябіна, і я це насправді теж трошки чую. Дуже несподіваний, але вдалий дует. Апокаліпсис апокаліпсисом, а кохання ніхто не відміняв. А зараз ми поговоримо про колаборацію, яка зірвала дах усім меломанам України. Артем Пивоваров та Калуш Оркестра вирішили не просто зробити спільний трек, а ще й освіжити легендарну народну пісню «Підманула». «Підманула» – це не просто пісня, це справжній музичний експеримент, де традиційні українські мотиви зустрічаються з сучасним звучанням. Артем Пивоваров та Калуш Оркестра зуміли вдихнути нове життя в добре відому мелодію, додавши їй сучасного ритму та енергії. Цей трек вже встиг полюбитися багатьом слухачам, і не дивно, адже він поєднує в собі найкраще з обох світів – традицій та сучасність. Цікаво, що «Підманула» стала не лише музичним хітом, але й культурним феноменом, об'єднавши різні покоління слухачів. Ця пісня нагадує нам про наше коріння, одночасно показуючи, як українська музика може еволюціонувати та адаптуватися до сучасних тенденцій. Якщо ви ще не чули «Підманула», то терміново виправляйте цю несправедливість, бо цей трек як гарний борщ. Здавалося б, нічого нового, але варто скуштувати. І ти вже в іншій реальності. Додавайте до свого плейлиста, а ми рухаємось далі. І на завершення нашого огляду, YAKTAK розганяє нашу вечірку на повну. Після аншлагового концерту співак випустив трек «Розганяємось», і це пісня про шалене кохання. Тут вам і хімія, і іскри, і швидкість. Назва говорить сама за себе. YAKTAK у ній як той Порш, набирає оберти на повну. У кліпі це теж відчувається. Енергійний монтаж, молодіжний драйв, все летить уперед. Фанати взагалі в захваті, бо пісня заряджає з першої ноти. Якщо у вашому житті весна і любов, цей трек саме для вас. Якщо ні, увімкнете, і весна прийде. Кажуть, розганяємо це про той момент, коли стосунки тільки набирають швидкість і все Навколо іскрить від емоцій. Слухаєш і відчуваєш себе водієм е, Формули один. Тільки замість бензину гормони кохання. YAKTAK розганяється як шалений, і нас із вами підхоплює на цей романтичний драйв. Головне, пристебніться і не загубіть голову від швидкості. Ось така вийшла підбірка нових українських пісень від чуттєвих балад до космічних дуетів і шаленої романтики. Наші артисти на початку дві тисячі двадцять п'ятого року постаралися на славу і змушують танцювати, і розчулюють до сліз. Ну і надихають кохати ще дужче. Якщо вам сподобалось, тисни вподобайку, пишіть у коментарях, яка пісня зайшла вам найбільше, чи може ми когось пропустили з вашого плейлиста. Давайте обговорювати. Не забудьте підписатися на Kontramarka точка U A, щоб не пропустити наступні музичні огляди. Попереду ще стільки цікавого. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео. Па-па!